Про бідного парубка та царівну. Українська народна казка. Була собі в гаю хатка, а в тій хатці жила жінка з сином. Поля у них не було, бо кругом був гай густий, а хліб вони купували. Не стало в них хліба, то жінка й посилає свого сина по хліб. «На тобі, — каже, — сину, ці гроші та піди купи хліба». Узяв той син гроші і пішов. Іде та йде, коли дивиться, аж веде чоловік собаку. «Здоров, дядьку». «Здоров. Куди ти собаку ведеш?» «Поведу, — каже, — в гай та повішу, а то вже стара стала, ні до чого не годяща». «Не вішай її, чоловіче, продай краще мені». «А що ти даси за неї?» От він віддав ті гроші, що мати йому дала на хліб, а